Спельта є результатом природної гібридизації полби справжньої та дикорослої пшениці егілопс. Це давня зернова культура, що ймовірно поширилася із Середземномор'я та була основною в усій Європі та частинах Азії впродовж багатьох тисячоліть. Найдавніші знахідки спельти датуються другим тисячоліттям до нашої ери і розташовані на території швейцарських та італійських Альп. А в Україні вона з'явилася приблизно в другому столітті вже нашої ери і зростала на територіях сучасного Поділля та Прикарпаття, де її цінували за витривалість і невибагливість. Вона була основною хлібною культурою стародавнього Єгипту, Асирії, Греції та Риму. У Біблії навіть є згадка про спельту у книзі пророка Ісаї. У давнину спельта була головною культурою у селянському господарстві. Її вирощували без добрив, вона не боялася холоду і хвороб. З неї готували кашу, борошно, хліб, навіть пиво. А ще спельта довго зберігалася. Зерно не псувалось завдяки природній оболонці.